Добрий день! Перед вами плетиста троянда П'єр де Ронсар. Сьогодні одинадцяте липня і трояндочка готується до второї хвилі цвітіння. Про що хотіла б сказати? Справа в тому, що коли ми обрізаємо троянди перша, після першої хвилі, відбувається це приблизно, ну, в залежності від регіону, десь всередині червня і до кінця. Можливо, навіть в, на початку липня. У мене обрізка була десь приблизно в третій декаді червня, тобто більше трьох тижнів назад, десь так. Після обрізки одразу я дала під корінь гранули з курячого посліду з мікроелементами. Тобто в цей час, після першої хвилі, після обрізки, можна давати ось такі а, біо, біодобрива, бо троянда любить у нас все таке <laughs> цікаве. От. А зараз планую, трошечки запізнилася, але в принципі можна зараз ще дати фосфорне, фосфо, фосфорно-калійне добриво. У мене формула тринадцять сорок тринадцять, тобто фосфору найбільше, для того, щоб у нас якомога більше формувалося маленьких пуп'яночків. Можна робити це трошечки пізніше, але не раніше, ніж через два тижні після того, як ми внесли під корінь добриво після першої обрізки. Тобто знову азот це, да, для нарощення нових пагонів нової зеленої маси. От зараз я хочу якраз зробити оцю під, під, підкормку для того, щоб у нас формувалися бутончики. А потім вже на фазі рожевого бутону, коли у нас вже ось-ось-ось-ось майже буде розпускатись троянда, можна дати вже калійні добрива. Тобто у нас має бути калію найбільше. У мене це формула, здається, три, одинадцять і там тридцять вісім плюс чотири, якось так, здається. Але на що треба варто звернути уваги? Увагу треба звернути на те, що в другій половині літа ми зменшуємо кількість азоту в добриво, щоб у нас наші пагони вже визрівали. От. І потім вже наші базалочки, які у нас нарощуються, так, нам треба їх зберегти, щоб вони визріли, щоб вони були гарні. Ось перед вами П'єр.
Він в цьому році, я не бачу в нього якихось таких нових базалок. Може, десь є пагони другого порядку, але не бачу. Ну, в принципі, мені достатньо цього куща, його ширини. Він десь метри два в ширину, висота в нього десь два з половиною в нього, може трошки більше. А ось поряд з ним ще один п'єр. Ось він у мене жене базалку. Якщо добре придивитись, ось вона, будь ласка, бачите? Ось іде, іде той пагін туди, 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 туди. І ось так. Тобто я думаю, що він уже два з половиною метри і буде гнати. Тому, тому, що я буду робити? Я буду його підгодовувати тільки фосфорокалійними добривами. Азоту вже давати я йому взагалі не буду. Навіть всякі оці добрива, да, там посліди оці всі, хтось там кінськими яблучками годує. Не буду я йому давати вже гнати сильно зелену масу. Я хочу, щоб ці пагони визріли і, і добре перезимували. Так само він у мене готується до другої хвилі. І я дивлюся, що достатньо багато в нього є бутончиків нових, пуп'яночків. Щодо хвороб. Ну, обробки робимо, як і раніше, тому що друга половина літа – це значне у нас, скажімо так, збільшення різних плямистостей, іржа, ну, все, що завгодно може бути з трояндами, тому що десь починаються дощі, десь сезони дощів, перепади денної, нічної температури. Тому трояндочки завжди ми підтримуємо, даємо і фунгіциди від хвороб, і різні е, е, інсектициди проти шкідників, бо спека, і у нас, будь ласка, тріпси і, і попелиця нас не полишає. Тому дуже важливо зараз не тільки зробити обробку, ну не обробку, а підгодовлю, да, а й дати якісь е, препарати проти шкідників, проти трипсів. А робити рекламу, ну, в принципі, тут таке діло, знаєте, кому що підходить, у кого що є в доступі. І мені, наприклад, подобається препарат Парацельс, він дуже добре працює по різним плямистостям і, до речі, по іржі він також працює, якщо це не за, занедбана така, знаєте, вже фаза, да, стадія, коли вже все там в пустулах цих. Тобто, коли є невеличкі плямки, які з'являються потрошку, тоді можна його використовувати. Є більш професійні препарати, да, які в нас продаються у великих об'ємах. Я їх не купую. Чому? Тому що, в принципі, троянд у мене не так і багато. Ось, тому дивіться, якщо у вас є змога, купляєте Препарати професійні, прочитати в них можна, ну, буде. От. Що стосується сліпих пагонів, у мене так вони є, ось, будь ласка. Я знімала відео, як з ними боротися, так, як стимулювати троянду, але вже цього робити я не буду. Тобто те, що трояндочка в мене заклала, ті самі бутони, які в ній є, ось, будь ласка, от вони будуть квітнути. Нічого стимулювати я не буду додатково, тільки просто дам добрива спочатку фосфорно-калійне, так? Ну, з більшим вмістом фосфору, а потім вже на фазі, знову-таки повторююсь, на фазі рожевого бутону дам калійно-калійні добрива. І вже до кінця сезону буду підгодовувати здебільшого троянди саме калієм, щоб у нас визрівали гілки. Дякую за увагу. Гарного вам цвітіння. До побачення.